На вашій базі табору відпочинку проводяться комплексні тактичні навчання.
Девочки, бегом!
Пожежний першої допомоги. Він змонтований на базі автомобіля «Валдай» «Газель», вивозить на собі 1 тонну води і 70 літрів піноутворювача. Призначений як для реагування на пожежі Державної служби України з надзвичайних ситуацій від дії тепла, високих температур і вогню. Одягається разом з штанами, але вони великого розміру, ми одягнемо, можна по одному підходити і одягнути його. Покладеш сюди, добре? Арматуру в стовпах. В общем, такий метал, з якого зроблений корпус автомобіля, він спрацьовує. Звідси вилітає порошок, який гасить будь-які горючі речовини. Можна...
Так, куди ви налізли всі? Так! Ви тако сюди ходіть, так очі відкрийте.
Мені дуже сподобалось, як сьогодні нам показували, як рятують життя людей, які опинились в пожарі. Це дуже небезпечна робота, але дуже хороша. <clears throat> Я хочу подякувати всім пожежникам.
Сьогодні в нашому закладі було проведено навчання з пожежної безпеки, де діти побачили організованість, швидкість реагування наших пожежних служб, за що їм велика вдячність. І побільше таких заходів проводити серед дітей, щоб менше виникало небезпечних ситуацій, яких зараз, на жаль, дуже багато в нас. Ну, дякую.
На базі табору відпочинку «Чайка» село Головчинці Летичівського району було проведено сьогодні комплексно пожежно-технічні навчання по ліквідації пожежі в актовому залі. Значить, мета навчань була навчити весь обслуговуючий персонал, адміністрацію об'єкта по евакуації дітей з задимленого середовища і надання першої невідкладної медичної допомоги. Значить, в загальному підрозділ справився на оцінку добре. Адміністрація і всі вихователі прийняли активну участь по навчанню. Далі дітям було проведено лекції, проведено з дітьми інструктаж, проведено показ техніки аварійно-рятувальної.